Друзі, всім привіт! З вами знову Арсен з Фігматики, і сьогодні ми будемо з вами дивитись п'ять топових сайтів за грудень. Минуле відео на цю тему набрало доволі багато переглядів і був доволі позитивний відгук від вас, що вам заходить такого типу відео. І ми вирішили робити такі відео частенько, раз в місяць будемо відбирати п'ять крутих сайтів і розбирати їх разом з вами. Тому запрошую до перегляду. І перший наш сайт сьогодні – це сайт для блокчейн-експерта, тобто такий собі ей ай-асистент, який буде допомагати вам в вашій блокчейн діяльності або в діяльності, яка пов'язана з блокчейном. Ми не будемо зараз сильно вдаватись в логіку бізнесу, в то, як це працює. Ми дивимося суто на дизайн і на досвід користувача, на креативні рішення і на моменти, які ми можемо брати на озброєння як inspiration в своїх проектах. Цей сайт сходу просто створює дуже круте враження за рахунок того, що в нас є дуже крутий цей асистент, одразу показаний, да? Цей три де такий робот, який мало того, що він рухається по замовчуванню, він ще інтерактивний до скролу і до руху мишки. Крім цього асистента, просто подивіться, яка тут крута робота з оточенням, яке є навколо, так, environment. Тобто в першому екрані у нас дуже крута сітка, дуже круто елементи розміщені. Так, у нас є зліва внизу закрита в нас такий якор, так, оцим великим аш один заголовком. І дивіться, як круто ще тут використовуються оці лінії, да, що створюють ось цей ефект цієї цепочки блокчейн. Справа внизу в нас є дуже крута така стрілочка, бачите, кастомна, дуже круті в неї тут такі виямки. Далі ці стрілки ще нижче у нас в дизайні будуть повторюватись. Взагалі дуже подобається, яке враження створюється від цього сайту. І крім того всього, бачите, вони трішечки кастомізували цей сайт під новорічні різдвяні свята, додали оцей сніг, і не просто сніг, а сніг такий теж в блокчейн, в такій тематиці. Просто клас. Дивіться, давайте поскролимо і подивимось нижче, як у нас тут, що у нас відбувається. По-перше, по руху мишки наш робот, бачите, рухає голову. До речі, отакі сайти з такого роду графікою ми будемо очікувати бачити, я думаю, дуже часто, тому що нещодавно Webflow зробила собі пряму інтеграцію з Spline, тобто тепер ви можете в Spline створювати подобних схожих персонажів і, власне, просто в два кліка заливати їх в Webflow і налаштовувати всю анімацію. Тобто, як ви хочете, щоб вони програвались, це все дуже зараз буде простіше робити, ніж до цього. Такого типу рішення будуть зустрічатись доволі часто, я впевнений в цьому. Ось, дивіться, рухаємось вниз. Дуже круте меню збоку. Зараз, насправді, дуже рідко таке побачиш. Раніше майже на кожному сайті були такі пагінації справа, тому що сайти були здебільшого там по екранним скролом або виконували роль такої собі презентації. Потім таких рішень було мало. Зараз, як ми бачимо, знову. І воно, здається, тут дуже круто виглядає, тому що, по-перше, тобі не потрібно писати на весь екран великими буквами, що це, власне, reviews, що це відгуки. Малесенький тег тут, щоб ти розумів, що де ти знаходишся, такий собі roadmap. А зліва, тобто і взагалі на всьому екрані, в нас конкретно вже є контент, так, цих відгуків. Власне, самі відгуки, фотографії людей, які залишили ці відгуки, і наш персонаж, який займає в нас домінантне таке положення на цьому сайті. Взагалі дуже круто вони попрацювали над ним, тому що цей сайт – це про асистента, і ми в кожному блоці бачимо його. Він у нас зациклюється, фіксується внизу екрана, і по скролу він нас з нами їде там до третього блоку. Це взагалі дуже круто. І далі вже, коли в нас з'являється блок, бачите, з нагородами. Наш персонаж з'їжджає, тому що нам потрібно центральні вже елементи доволі чітко бачити, тому наш персонаж тут пропадає, я так собі думаю. Але от на блоці Solutions ми знову бачимо вже не повністю цього персонажа, а його голову. І подивіться, як зараз тут буде круто відіграватись анімація. По скролам ми бачимо solution, які пропонує ця компанія, і скролячи скрізь ці solution и, ми бачимо, як морфує, да, ця голова цього персонажа, в залежності від послуги. Це дуже креативно і насправді нереально круто передає сенси, які насправді є в цих solution ах. Тобто, замість того, що тут прості іконки поставити, в нас наш три D-куб морфує в круті три D елементи. І оця стрілочка, яка була у нас вверху, вона використовується, бачите, і для кнопок загальних, тобто, да, основний call to action тут це try now. І ви бачите, що ця стрілка є тут, але вона покрашена в такий ем, райдужний так колір, загальний колір, який тут є на сайті. Дуже топово. І тут ця стрілка, бачите, в слайдері більша. Часто буває, що стрілки різні використовують, тобто там для кнопки стрілка може бути схожа, да, там з хвостиком, для слайдера може бути тільки дзьобик без хвостика. Тут же ж вони беруть тільки цю стрілку і використовують їх в різних елементах. Але за рахунок того, що вони грають з формою, з розміром, з кольором, воно виглядає офігенно. Так, дивіться, рухаємось далі. Тут просто безліч цих послуг, і вони на кожну послугу сформували три D елемент, бачите, і ще й створили анімацію для цього. Робота просто колосальна пророблена. Дуже би хотілося щось таке попробувати реалізувати в якихось своїх проектах. Треба, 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 треба навчатись сплайну. Я зараз всім раджу, насправді, дизайнерам, які мене запитують, що треба вчити, да, щоб там найближчі роки бути актуальним дизайнером, так, щоб там твої вміння цінились. Я всім раджу навчитись сплайну. Не потрібно вчити Cinema чотири D, не потрібно вчити там інші там три D Max, не дай Бог. Сплайн, все, достатньо, і все буде добре. Тобто ви можете реалізовувати будь-якого типу ілюстрації, так, три D для будь-яких проєктів, і це буде виглядати дуже актуально і дуже трендово. Ну, коротше, тут сайт насправді дуже крутий, можна передивлятись його всі сторінки. Тут ще, крім того, що в нас дуже крута головна, у нас ще багато є внутрішніх сторінок. І давайте доскролимо вже донизу. Знову наші стрілки ось ці дуже круті. Дивіться, як круто обіграні ще фотографії фаундерів. Вони взяли оцей логотип, так, у нас є такий, типу, непрямий, не, незакінчений квадрат, і вони взяли і обіграли всі фотографії в цьому квадраті. Дуже стильовий сайт вийшов насправді. Здається, що, можливо, в якомусь іншому сайті оці всі полоски, вони би створювали зайвий шум, але тут воно прям perfect. Реально, типу, рифмується з цією нішою, дуже топово. Давайте тепер подивимося ще футер. Мені дуже хочеться побачити, тому що я фанат футерів, і можна по футеру оцінити, які, ну, футер на сім з десяти, напевно, тому що хотілося б, напевно, ще тут якесь додаткове креативне рішення. Можливо, вони вирішили, що креативних рішень було достатньо зверху, і внизу в футері зробимо його просто як такий собі репозиторій всіх посилань, та, щоб можна було навігувати скрізь сайт через футер. Але якби ми тут ще побачили, може, якийсь великий логотип, чи, можливо, додатково ще три D-шку, було би круче. Але так як ми бачимо в першому екрані, точніше в одному екрані ще оцю голову нашого персонажа, мені здається, що, можливо, тут три D-шка була би і лишня. Але загалом дуже топово. І ще хочу показати вам одну сторінку, це pricing на цьому сайті. Я, до речі, не бачив ще таких рішень, щоб таби в прайсингу показати в самому верху сайта. Тобто hero секція сторінки pricing в нас має два таби, і ці таби виглядають знову ж таки як дві три дешки, як дві голови цього нашого персонажа. Так, з різними іконками на ній, з різними формами, так, але дві кнопки, і в залежності від того, що ми вибираємо тут, у нас змінюється інформація про ці тарифи внизу. Це дуже кльово, типу, я реально такого не бачив, і на цьому сайті, знову ж таки, ще одне відкриття для нас. І прямо ця сторінка прайсингу дуже довга, і, можливо, я би що тут додав, це зробив би, щоб ще ми по скролу, коли ми вже не бачимо ці таби, вони би десь у нас фіксувались внизу, зверху, збоку, тому що коли я вже скролю вниз, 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 я би міг вже забути, а який же з цих тарифів я дивився наразі, да? Типу, було би класно це бачити перед очима цих два таби. Отаку ще фішечку би сюди додав. А так, в цілому, просто цей сайт дуже крутий. По сітці, по ось таким елементам навколо там заголовків, три де елементам, руху елементів по скролу, використання іконок, в букмарки залітає однозначно. Рухаємось далі. Так, і наш другий сайт на сьогодні — це сайт для аутсорс компанії, яка займається customer support, digital операціями, Data A I і Trust and Safety. В цілому доволі не такі непопулярні ніші, так, зазвичай у нас всіх аутсорс асоціюється там з розробкою здебільшого, да, там з дизайном, але тут компанія займається ось такими послугами. Що одразу кидається в очі, це брендинг. Тобто я зазвичай завжди говорю, що сайт – це пряма трансляція брендингу в інтернеті. І якщо з першого екрану юзер не відчуває, про що у вас бренд, так, які емоції, тобто в нього не виникають жодні емоції, а ще гірше, якщо негативні емоції викликає ваша там перша сторінка, перше торкання з юзером, це дуже зле. На цьому сайті взагалі таких проблем немає, тому що сходу ми бачимо ось ці елементи, по-перше, так, такі. Звісно, це вже заюзано, переюзано, але воно, мені здається, воно безсмертне таке рішення, коли ви додаєте якийсь такий custom touch до вашого дизайну за рахунок того, що використовуєте якісь рукописні ілюстрації, рукописні іконки, можливо, рукописний шрифт десь додатковий. Тут воно прям дуже влучно, і ми бачимо додатковий ще такий human touch за рахунок того, що лиця людей на першому екрані. В минулому відео я часто говорив про те, що лиця людей – це найбільш впливовий такий елемент, який викликає в юзера найбільше емоцій. І якщо цей сайт про компанію вашу, так, про агенцію, аутсорс, то найкраще рішення – це в першому екрані завжди показувати лиця людей, чи вашої команди, чи, можливо, щасливих клієнтів, для яких ви зробили круту роботу. Тут же ж ми бачимо і лиця людей, і додатково ще бачимо ось ці рукописні елементи, які, власне, ніби, знаєте, так доповнюють оцей весь індивідуальний стиль, так, що ви будете працювати з живими людьми. Просто круто. Насправді, оцей перший екран можна брати собі і записувати в нотатки як ідеальний сайт для агенції, так, для аутсорс компанії. Ось, а я вже не говорю про оцю анімацію зациклену, коли в нас оці всі полоски рухаються, міняються кольори, з'являються нові лиця. Є бажання роздивлятись і скролити нижче. А це основне завдання, яке має вирішувати перший екран сайту. Це вимушувати юзера скролити нижче, тому що цікаво, що ж там далі. Тому давайте скролити і нижче. По-перше, дуже класно, що У нас оце такий овальний другий блок, і він заповняє. Теж таке класне рішення, доволі часто використовується зараз, це коли нижній блок наїжджає на верхній, так? І воно тут дуже так лагідно, дуже воно не різко, не грубо це робиться, а так, як я сказав, доволі smooth. Це дуже круто. І можемо побачити, як тут в нас знову додаються оці м, такі кастомні рукописні елементи. І дивіться, от часто проблема дизайнерів, що вони, якщо беруть якусь таку фішку, от типу, да, мальовничих цих елементів, вони їх використовують де треба і де не треба. Хочеться за рахунок них вже виїхати в дизайні, да, тобто взяти їх ніби за основу. Не текст, який вони підкреслюють основа, а оці фішки, типу, оці підкреслювання і оці елементи ніби важливіші, ніж текст роблять дизайнери. Це дуже велика помилка, тому що оці всі елементи анімації, вони можуть грати другорядну роль і підкреслювати ті сенси, які несуть текста заголовки. Тут ви бачите, як круто вони зробили, що ваш success, тобто ваш успіх, це наша місія, і підкреслили слова ваша і наша ще більше підкреслюючи те, що люди працюватимуть з людьми, і те, що вони націлені на ваш успіх. Коротше, я насправді ну дуже, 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 дуже задоволений такими рішеннями, мені таке дуже подобається. І бачимо вже якісь такі кастомні ілюстрації, знову де використовуються лиця людей, мальовничі елементи. І ця ілюстрація підкреслює, власне, те, як вони працюють. Да? Тобто, що замовник обирає команду, запускається і потім покращує. Да? Тобто ми можемо робити ітерації, і це займає приблизно дві неділі. І ще показали якісь графіки, так? Ну, звісно, можливо, ще було би класно, якби вони додали якесь підтвердження цих графіків, да, таку там зноску, зірочку, звідки ця інформація береться. Але за рахунок цього всього вайбу воно віриться чомусь їм на слово. Не на слово, а очами. Ось рухаємось нижче, бачимо тут відгуки людей. Ну, понятно, якщо у вас відгуки від Мети, не вірити вам ніби сенсу немає. Дуже круто і ще класно, я так розумію, що, скоріш всього, таку обробку фотографій робив якийсь штучний інтелект. Зараз, насправді, дуже багато сайтів я теж бачу, що використовують графіку, ілюстрації, фото, обробку фотографій з сервісів, які, власне, на основі Midjourney або інших ем ел ось роблять такі едіти. Дуже круто. Дивимось нижче, дивіться, як вони демонструють свої послуги ще раз. Customer Support, Data ей ай, Trust and Safety, Digital Operations. Дивіться, як класно, знову ж таки, ніби примітивні форми, да? Якщо б, можливо, вони не рухались, можливо, якби вони були залиті, а ми бачимо, що туди частина цих ілюстрацій така пастельна, а друга частина контрастна. За рахунок, по-перше, ще раз, анімацій і за рахунок того, що два відтінка кольору, воно, ну, дуже класно виглядає насправді, прям дуже класно. Дуже раджу вам звертати на такі речі увагу, тому що зазвичай теж дизайнери, коли роблять якісь іконки там до якихось карточок, не всі, але здебільшого я бачу, що не стараються якось ці іконки допрацьовувати. Вони беруть якусь іконку там з стока, чи з ком'юніті фігми, чи з інтернету, чи самі малюють, і вони просто ніби її поставили, максимум, що зроблять, це покрасити чи поставити на якийсь фон. А дуже круто, коли ви ту іконку ще можете кастомізувати, розбити на декілька відтінків, постаратись якусь частинку з них заанімувати, запропонувати якісь рішення по анімації. Такі речі дуже важливі, і саме такі речі роблять дизайн креативним та пропрацьованим. Дуже круті рішення, тому Давайте дивитись далі. І бачите, після цих всіх таких насичених блоків, кольорами, ілюстраціями, ми бачимо, що один блок вони зробили таку собі передишку, і ми бачимо, другий блок дає основний акцент, такий основний упор саме на типографіку, на копірайт, де є, немає додаткових якихось елементів навколо. Це теж дуже круто тримати ось цей ритм. Тут, тут, тут ми навантажили, а тут трошечки послабили. Да? Юзерам цікаво рухатись в цьому ритмі і роздивлятися все. Далі бачимо, говорять про те, як вони працюють, і знову ж таки, бачите, акцент на текст в основному. Немає тут якихось таких детальних ілюстрацій, а тільки примітивні оці кружочки. І зрозуміло, що ваша увага на тексті, тому що тут важливо показати, як саме ми працюємо. Якби тут були якісь суперкомплексні, круті, складні ілюстрації, то увага би ваша трошки розсіювалась, і ви би не дуже так вчитувались в цей текст. Також така ю ікс-ова штука, яку треба брати на озброєння. Тепер подивіться, як круто вони погрались з цією кнопкою, ес ві джі-анімація і по наведенню, як ці стрілочки залітають всередину. Оці мікроанімації – це сто відсотків тренд, який треба також брати на озброєння і старатись використовувати в своїх проектах. Щось таке, ніби що не дуже масштабне, да, не домінантний елемент, але десь воно там легенько щось рухається і щось якось відіграє по взаємодії з юзером. Це просто кілер фіча на найближчий час, і обов'язково треба таке брати на озброєння. І бачимо футер. Ось такий футер я люблю. <laughs> Як я казав, що я завжди говорю, що фанат якихось креативних великих футерів, тому що хочеться, коли людина доскролює до самого кінця, ще додатково якось її вразити. Знаєте, це як така вишня на торті. Ти ніби вже наївся, але в кінці ще тебе чекає така ізюминка. Дуже класно. І знову ж таки кастомні ілюстрації, ось ці рукописні, великий call to action і, власне, такий насичений великий футер. Все, друзі, ну, я в захваті від цього сайта. Рухаємось далі. І третій сайт на сьогодні – це сайт продукту. Це мобільний додаток, який займається тим, що він пропонує вам персоналізовані новини, якісь лінки, пости за допомогою штучного інтелекту. Звучить доволі цікаво. Я би дуже хотів потестити, як воно працює. Можливо, я і потещу найближчим часом. Але зараз ми звертаємо увагу саме на сайт і на те, власне, яке враження він на нас створить як потенційних юзерів цього продукту. Сходу ми бачимо одразу інтерфейс сайту, дуже такий якісний рендер, і одразу трошечки попахує Apple, так, тому що дуже схожі такі кастомні мокапи. І я одразу, як тільки зайшов на цей сайт, я зразу зрозумів, що по скролу цей мокап буде рухатись. Так воно і відбулось. Починаємо скролити, і ми бачимо, як починає наш мокап власне рухатись. Знову ж таки, це все робиться в сплайні зараз, тому ще одне нагадування для вас, щоб почати вивчати сплайн. Да, це зрозуміло, що воно зараз буде пояснювати нам, як ця апка працює, а нам цікаво дивитися, що буде далі. По скролу ми бачимо, як промальовуються якісь пости. Я так собі, да, зараз уявляю, якась інформація. І ми бачимо, що воно, що нам говорить цей сайт, що ця апка, ця аплікація, <laughs> це, що цей додаток вивчає наші інтереси. І воно, власне, покращує свій алгоритм з кожним разом, коли ти щось читаєш. І ми тут можемо побачити, да, воно показує там, які категорії це може бути: tech, стартап, ей ай, крипто, politics, як класно воно рифмується з тим, що ми бачимо на екрані. Да? По скролу ми бачимо, скроляться ось ці текста, і всередині відбувається анімація цих карточок. Дуже круто, кінематографічний такий ефект. Далі ми бачимо, що з'являється ще такий три де-шка лінки. Дуже класно, да? Тобто, що воно в одному стилі з мокапом, з таким освітленням, з тінями, дуже-дуже сочно. І далі бачимо, що показує, що можемо бачити те, що люди шерять. У них до кожного цього меседжа є графіка з цього додатку для того, щоб одразу не, не просто читати, а й бачити, як це виглядає вже в реальному додатку. Дуже класне рішення для того, щоб не заставляти юзерів фантазувати і, власне, собі самому якось додумувати, як це може працювати. Рухаємось далі. Бачимо, що знову ж таки бачимо всередині, як це працює. Дуже класно ротейтиться цей телефон, знову світло, бліке. І бачимо тут, як змінюється, тобто показує знову ж таки ще фічі, як воно працює, да? І бачимо, як демонструється це все всередині нашого макапу. Ну це насправді ніби не складне рішення. Таке ви, можливо, бачили на багатьох продуктових сайтах, але ця штука реально працює, тому що, ну, найкраще показати, як працює ваша апка, ну неможливо. Тут, власне, крутий мокап, конкретні flow вашої апки, все, що потрібно. Задача не видумати щось настільки креативне, що вже сам сенс нашої апки піде на другий план. Ні, наша задача підкреслити якраз таке фічі нашої апки для того, щоб юзери з нею ознайомились. І зараз футер. Подивіться на цей футер. Я насправді, коли сюди доскролив, я трошечки так посидів, подумав, а чому саме так? Я ніде вверху не бачив ось таких квадратиків. Я потім поняв, що да, це дублюється в нас наш логотип. Да, він так показується, типу код, штучний інтелект, щитує, там, можливо, там блокчейн, machine learning, все-все-все. І я подумав, що, блін, це настільки круте рішення, що додаєш в футері щось таке, що взагалі вверху ніде не було. У мене зазвичай в голові є така штука, що треба, щоб якщо якийсь новий елемент вносиш на сайт, він має ще десь траплятись для того, щоб була якась рифма. Якщо цей елемент як сиротка один на сайті, то виникає питання, і треба собі задати питання, чи потрібен він тут. Вже в нас вже, вже є якісь елементи, якими ми можемо надихнутись, так, і зробити щось в стилі тих елементів. Тут же ж вони зробили взагалі внизу ось цей футер з такими квадратиками, не дивлячись на те, що вверху нічого схожого немає. І мене це насправді вразило. Це реально класно виглядає. І вони, я так собі зрозумів, що зробили рифму, власне, з цим логотипом, тому що це логотип з квадратиків, на фоні також ці квадратики. Коротше, класно, типу, і знову ж таки креативний футер для того, щоб в самому низу ще раз додатково вас вразити, посприяти тому, що ви, власне, скористуєтесь послугою чи цим продуктом. Тому клас, рухаємось далі. І четвертий сайт на сьогодні – це сайт для Visual Electric, це для продукту, який генерує зображення. Такий собі Midjourney. До речі, я от, крім Midjourney, взагалі не згадаю жодних аналогів такого типу додатків, тому дуже цікаво одразу стало, що саме цей додаток може запропонувати, чого немає в Midjourney. Але крім того всього, ми тут розбираємо і візуальні креативні рішення. Подивіться, будь ласка, на ось ці іконки в текстах. Як же ж круто вони підібрали ось ці елементи, і як класно вони зробили, що ці елементи відіграють роль букв, і вони ніби не погіршують читання, тобто ми всі спокійно можемо читати, що це Designed for Creatives, але воно все рухається, все різне, і подивіться нижче зараз, по скролу воно у нас фіксується, далі в нас продовжується наратив ось тут, так, створено для творців, і показує одразу перший там, чи ну, один з екранів цього додатку, як воно працює. Тепер дивимось далі, і знову великий аш один заголовок, і подивіться знову ці елементи. Насправді сам по собі цей сайт не то, щоб якийсь там ультракреативний, тут небагато рішень, які прям на се- сильно на мене вплинули, але ось ці іконки в заголовках, це просто в сердечко. Я Фанат, знову ж таки, як я казав в минулому сайті мікроанімацій, тут це прям використовується на максимум. Так, у нас нічого не рухається на екрані так сильно, окрім ось цих заголовків. Це дуже креативне рішення, це брендове рішення. Я, власне, в це закохався. Я не знаю, чи використовував би я в кожному заголовці якісь такі іконки, такі штуки, але десь, можливо, в hero секції, десь в якихось call to action блоках. Це дуже класно. Тому такі рішення, знову ж таки, залітають в копілку рішень одразу, просто поза чергою. Да, дивіться, я ще сидів тако думав, можливо, десь вони повтори якісь робили. Так, деякі ілюстрації повторюються, але на деякі букви, ті самі, що повторялись і вище, вони все одно придумують нові анімації і показують їх в цій типографіці. Дуже креативно, і внизу, ось бачите, в цьому блоці вони чомусь так не зробили. Да, у нас тут анімується, тут анімується, тут вони не анімують. Ну, це цікаво, до речі, чому ні? Напевно, насправді це було б вже занадто, да, бо в нас в такому одному в'юпорті є багато анімацій ось тут, наш логотип внизу дуже активно рухається. Ще якби тут кожен елемент рухався, то можна було би просто вже, не знаю, <laughs> якусь епілепсію злапати чи що. Але в цілому ось це рішення і такого типу ілюстрації, вони мені навіть нагадують якогось, якогось типу руни чи якісь такі вінтажні античні накреслення на скалах, на каміннях. Дуже цікаво створюють настрій, тому точно залітає в копілку. І п'ятий сайт на сьогодні – це сайт для банкінгу. Дивлячись на цей перший екран, насправді банкінг – це останнє би про що я подумав, коли би мене спитали, про що цей сайт. Про туристичне спорядження – так, про походи якісь – так, про турагенцію – теж так, але банкінг, ну це насправді дуже дивно, але є як є. Дивіться, це банкінг, який сприяє підтримці продуктам і компаніям, які вносять позитивний внесок в екологію, в природу. І весь їх брендинг побудований на цьому. Такого я ще не бачив, і це дуже сміливо. Давайте поскролимо і трішечки більше проексплоримо цей сайт. Ще цікаво, що у нас є фіксована кнопка ось тут. Така вона, бачите, не дуже контрастна в кольор фону, але ми одразу можемо натиснути на неї і прорахувати своє фінансування. Тобто в теорії можемо уявити, що в мене якась компанія, да, і я можу клацнути і побачити, яку підтримку я можу отримати від цього банку. Зараз трошки нижче цей блок буде. Так, дивіться, скролимо вниз, бачимо Good for the planet and for your business. По скролу ми бачимо, такі стікери в нас з'являються. Бачимо, що весь сайт побудований на такого типу ілюстраціях, і вони всі, ну, насправді, дуже-дуже сильний такий створюють вайб поході якихось патчів на рюкзаках, нашивок і так далі. Насправді, вони дуже класно, компанія, яка створила цей брендинг, дуже класно попрацювала над ось цим настроєм, да, який транслюється за рахунок сайту. До речі, я фанат агенції цієї, яка зробила для них цей брендинг, і я трішечки бонусом вам покажу ще цей кейс е, на сайті цієї агенції. Дивіться, нижче ми бачимо, що ще мене дуже тут здивувало, це як вони зрифмували ілюстрації і реальні фотографії. Зазвичай, коли на сайті використовується якась графіка, да, або ілюстрації, або фотографії, хочеться мати щось одне. Тут же ж ми бачимо, що в одному в'юпорті ми можемо бачити і ілюстрації, і фотографії, і ще й графіки в іншому взагалі кольорі. Я в захваті від таких сміливих рішень. Дивлячись такі сайти, мене ніби, знаєте, Якби вік живе, вік вчись. Тобто я <laughs> відкриваю якісь нові можливості, нові бачення того, як може виглядати той чи інший блок і продукт в цілому. Да? Скролимо нижче, бачимо, да, додаткова фотографія, ще інтерфейси додаються у нас до цього всього. Да? Фото, вже є фотографії, вже є чарти, вже є ілюстрації, і всі ці елементи ніби різного типу, да, по стилю. Але в рамках цього всього проекту воно виглядає дуже-дуже-дуже цілісно і підкреслює одне одне. І ось ми бачимо цей блок з калькуляцією. Ми можемо порахувати, да, скільки ми можемо отримати підтримки від цього банку, порахуючи ось ці показники. Дуже крутий блок, і насправді ініціатива ця вся, і те, як воно все передається через сайт, це максимально класно. Да, бачимо, що в нас тут ще, знову ж таки, додається ще одне таке креативне рішення. Є фотографія, і поверх фотографії ще одна фотографія. Таке відчуття, да, ніби це якась фізична фотографія, зверху поклали ще одну фотографію. Це дуже круто і креативно. Типу, я насправді вражений, як такі ідеї створюються взагалі. Лишається тільки розбирати це і надихатись, щоб щось схоже реалізовувати в своїх проектах, практикувати такі рішення. Тут бачимо ще маленькі іконки, да, колір тексту, такі мінімалістичні, акуратні, легесенькі. Дуже багато кльових рішень в цьому сайті є. Тут ще бачимо, що знову ж таки додаються ось ці такі стікери, і по скролу дуже такий вже зараз популярний ефект – це заповняється сірий текст якимось кольором. Таке ми використовували часто в своїх проектах, і ну, мені дуже подобається це рішення, воно ніби сприяє ще більшому акценту, да, на цій типографіці, на цьому копірайту. Тут бачимо ще такі штуки, да, відгуки від компаній, слайдер, такого роду ще стікери. еф ей кю дуже круто розбито на різні ще категорії, тобто ми збоку бачимо таби, де можемо поклацати на ці, на ці таби і почитати конкретно про них якісь популярні питання. І знову ж таки великий, масивний, крутий футер, де в нас дублюється ілюстрація ось ця, і великий, великий, великий жирний call to action. Просто, просто, просто сердечко сайт. І бонусом, друзі, що я ще хочу вам показати, це дуже круту агенцію. Насправді я дуже раджу вам перейти на сайт цієї агенції Koto Studio і подивитись усі їхні кейси. Кожен кейс – це просто як біблія для дизайнера, можна вивчати, розбирати, старатись зрозуміти, як вони прийшли до таких ідей і практикувати це в своїх проектах фейкових, в клієнтських вже, як вам повезе, як у вас вийде. Але подивіться на цей кейс. Тут дуже детально розписано, як прийшла до них ця ідея, як вони над нею працювали, показали, як виглядають інші брендові елементи, окрім сайту, так, соцмережі, якісь от килими для подорожей. Дуже круто. Показали гайдлайни, да, як іконки малювались, як оці чарти виглядають, нашивки. От бачите, буквально це є нашивками. Вони ці нашивки транслювали на сайт або сайт в нашивки, але в суті не міняє, тому що загальне натхнення вони отримали від цих нашивок. Ось тому просто клас. Ось таких п'ять сайтів ми з вами сьогодні продивились. Сподіваюся, вам все сподобалось і до зустрічі!